Я не думаю, що з цим виникнуть проблеми. А далі йдуть сходи та плити з бамбукової мозаїки. Тут вже вступає в хід п'ятий майструвач, і ось так це виглядає. Складно, можливо, але ми зараз все це розберемо. До четвертого нічого не змінюється, а в п'ятий це просто знову ж таки ця система ідентифікатора майструвача. Зробили її ось такою конструкцією. Все, в цілому тут більше нічого показувати. Далі йдемо, плита так само. Це були автокрафти з одним видом предметів. Зараз я покажу, як робити, наприклад, крафт паркана, в якому йде не тільки дошки, а й палиці. Як це взагалі працює? Тут є майструвач, де є вже крафт цього предмету, тобто розкладений по слотам. Дивимось далі. Тут звичайний ідентифікатор якраз цього майструвача. Тут в нас йде просто сховище, можна сказати. А ось тут вже трохи цікавіше. По